Доброго дня, мене звати Гліб. Зараз у восьмій клінічній лікарні міста Києва потрапив сюди після мінно-вибухової травми, після того, як провів деякий час у прифронтових шпиталях, де там первинна допомога надавалася. Ну а тут же проходжу програму хірургічного лікування, терапевтичного лікування. Тобто в мене травматична ампутація лівої стопи, ушкоджена права стопа, права нога, уламки в ногах. І всім цим зараз мій лікар займається, тобто пояснює, що, як, які заходи будуть вживатися, що будемо робити, що за чим буде йти і які мої перспективи. Ну, тобто сам лікар і обслуговуючий персонал, і волонтери, які сюди приходять, вони діляться досвідом, тому що я не перший такий, не останній. От. І дуже приємно, ну, полегшує принаймні стан, коли ти, ти в такій ситуації, ти якийсь roadmap бачиш, тобто куди ти рухаєшся, для чого, що ти маєш робити, тобі це все пояснюють, бачиш в цьому логіку і, відповідно, зі своєї сторони намагаєшся всіляко цьому сприяти. От, тому мені такий підхід подобається і вважаю, що він має бути розповсюджений по, ну, принаймні по, по тих військовослужбовцях, які вперше потрапляють з пораненнями до лікарських лікувальних закладів, то з точки зору психологічної допомоги саме це медична програма, так скажемо. Це дуже важливо і має вживатися у всіх медичних закладах, куди потрапляють військові.
Пацієнт госпіталізований двадцять третього нуль восьмого з діагнозом неповна травматична ампутація лівої стопи на рівні гомілково-ступневого суглобу, мінно-вибухове поранення, множинні сторонні тіла, вогнепальний, краєвий вогнепальний перелом правої малогомілкової кістки, обширні рани, рана після фасціотомії. Пацієнту на етапах було виконано П Х О по типу ампутації лівої стопи. В умовах нашої лікарні було виконано вже реампутація лівої гомілки на рівні нижньої третини з метою закриття кісткового дефекту шкірою та м'якими тканинами. Зараз пацієнт отримує відповідну антибіотикотерапію до його нагальних потреб, і пацієнт готується до подальших хірургічних обробок та протезування.